Так, у нас пацієнтки проходять ортодонтичне лікування раз десь в півроку, ну десь так, да, раз в півроку ми проводимо аксіографію за допомогою аксіографа для того, щоб відцентрувати позицію нижньої щелепи. Тому що під час ортодонтії зазвичай ми її втрачаємо трішки, нам потрібно перепровіряти її. Тому стандартний протокол: раз в шість місяців провіряємося. Аксіографію ми проводили пацієнтці на капі принтованій, тобто це є та позиція, в якій ми будемо завершувати наше ортодонтичне лікування. Покажу вам ситуацію до, яка була по М Р Т, так як М Р Т це більш показова тема в даному випадку. Ось наша суглобова голівка, ось наша суглобова ямка у пацієнтки і суглобовий диск, який лежить впереді. Тобто наша голівка дуже сильно зміщена дозаду. І тепер дивимось на другий суглоб. Ми маємо суглобову голівку, яка аналогічно зміщена дозаду, суглобову ямку та суглобовий диск, який лежить впереді. При відкритті ротової порожнини ми бачимо, що суглобовий диск нашої пацієнтки не вправляється. Ось голівка, ось диск лежить впереді. І ситуація з другого боку аналогічна, суглобовий диск, на жаль, не вправляється. В даному випадку наше завдання виставити суглоби в комфортну позицію для нашої пацієнтки, щоб їй було комфортно пережовувати їжу, спілкуватися, відкривати рот. Таким чином, щоб покращилось кровопостачання в суглобах та утворилися псевдодиски. Так як вже постійні диски свої ж, вони вже не відновляться, вони досить сильно деформовані та зміщені, ми утворимо псевдодиски, з якими пацієнтка буде себе почувати комфортно. Тепер покажу вам аксіографію, яку ми сьогодні провели. Ось нашої пацієнтки положення нижньої щелепи, яке ми маємо. Ми його будемо ще коригувати, працювати з боковими зубами. Ось суглобові голівки. Права суглобова голівка, яка стоїть чітко по центру суглобової ямки, та аналогічно ліва суглобова голівка, яка розташована в комфортній позиції для даного пацієнта. Так як суглобові голівки досить сильно деформовані, а це свідчить про те, що була компресія в минулому, наше завдання не допустити компресії та зробити декомпресію, щоб було хороше кровопостачання та позиція суглобів. В подальшому ми закінчимо ортодонтичне лікування тим, що встановимо керамічні реставрації та відновимо повністю оклюзію пацієнтки.